Кладу свіжий пакет селери до холодильника, зачиняю дверцята. Далі відбувається таке. Селера, мружачись у темряві. Яка холоднеча! Хто ці засохлі виродки? Яйця. О, новенький. Куди ж стільки селери? У неї ще рукола не здохла. Коричнева рукола з пакета. Я б попросила не хамити, а то я вам черепушки розколочу. Яйця. Тю, така модна була тиждень тому. Я, каже рукола, де тут у вас фешн відсік? А зараз розмовляє гірше хрону. Рукола машинально. Мозги виколю. Пакет з молоком, сир, якась фігня в яскравій упаковці та імітація пармезана оточують новенького. Це звідки ж такого красивого дядька до нас занесло? Курити є, а якщо знайдемо? Селера лякається, кричить на весь голос. З'являється щось маленьке, чорне, зморщене і з рогами. Каже басом: ану відійшли від нього. Демон, зараз кров мою селерну питиме, думає бідна селера і від страху говорить це вголос. Дурнику, я не демон. Демон ввечері прийде, довго-довго дивитиметься всередину холодильника сумними очима, а потім сиру дупу відкусить, вино виликає і піде. Селера: вибачте, а ви хто? Картопля я. А чому з рогами? Поживи з моє, і в тебе виростуть. Довше за мене тут тільки пельмені з мамонтятиною. Новенький, запам'ятовуй правило. Коли загориться світло, ховайся за сир. Сир вона в упор не бачить вечорами. У неї куряча сліпота настає на ЗОЖ.